За круглим столом у Ветеран Хаб Одеса під час громадської дискусії обговорювали необхідні зміни та планували розвиток регіональної підтримки ветеранів.
Міністерство у справах ветеранів України прийняло рішення, що воно на рівні держави формує ветеранську політику, а реалізація цієї політики, безпосередньо практична робота, буде передана на територіальні громади. В регіонах повинні бути створені ілі відділи, ілі управління ветеранської політики, які будуть допомагати громадам проводити відповідну роботу. Соціально-професійна адаптація, це житлові питання, це психологічна допомога. На жаль, в цьому році не запрацювала ця постанова. Надіємося, що з наступного року вона запрацює.
Постанова, яка так і не запрацювала, 1338. Мова йде про надання безоплатної психологічної допомоги особам, які звільняються або звільнені з військової служби, а також їх родинам. За круглим столом говорилося про те, що Україні необхідно створити систему підтримки та відновлення саме ветеранів, адже на сьогоднішній день кількість поранених перевищує можливості медичних закладів країни. Відповідно, навіть профільним реабілітаційним центрам часто не вистачає ліжкомісць для поранених, а для ветеранів і поготів. Звичайно, є благодійні організації, які за власний кошт допомагають нашим захисникам, але і їхні можливості не безмежні.
З 24 квітня 2022 року в нас є договір з одним з медичних центрів Збройних сил України на реабілітацію, на допомогу в реабілітації військовослужбовців. Ці люди нас захищають, ми повинні просто всі наші зусилля, навички, які ми вміємо, які ми можемо пропонувати, надавати їм. З 175 військовослужбовців, які пройшли у нас реабілітацію, мені достеменно відомо про більше 60 людей, які зараз досі воюють в лавах ЗСУ.
Головна мета – створення системи лікувально-реабілітаційних закладів для ветеранів війни. Наразі така ідея здається фантастичною, хоч і передбачена відповідним указом президента України від 13 жовтня 2021 року про деякі заходи із забезпечення соціальних гарантій військовослужбовців та ветеранів війни щодо забезпечення обласними та Київською міською державними адміністраціями створення до кінця 2023 року у кожній області регіонального центру медичного забезпечення, психологічної реабілітації військовослужбовців та ветеранів війни. Проте у регіональному представництві Міністерства ветеранів фахівці переконані, що програму можна буде реалізувати лише у найближчі 4-5 років.
Було вогнепальне кульове поранення спинного мозку, і до нас цей хлопець потрапив в не дуже доброму стані. Зовсім не працювали нижні кінцівки. Якщо коротко, то через 6,5 місяців він вже повністю міг стояти, Опираючись на одну з кінцівок, і друга в нього вже активно працювала, і там нарощувались м'язи. Другий хлопець, який в нас був з 90 з чимось відсотків опіків тіла, це танкіст, який горів у танку, який був весь в опікових рубцях, якому ми також допомогли відновити об'єм активних рухів в тілі.
І таких прикладів безліч. Десятки воїнів з тяжкими пораненнями отримують допомогу саме завдяки волонтерам. Інша проблема – небажання очільників територіальних громад допомагати сім'ям ветеранів. На Одещині лише кілька громад мають так званий соціальний паспорт – документ, який містить актуальну інформацію про ресурси та соціальні особливості громади. Статистика та розуміння необхідної допомоги дали б можливість підтримувати набагато більшу кількість громадян, які потребують юридичної чи фінансової допомоги. Наприклад, чимало уваги приділяється соціально-професійній орієнтації. Ветерани можуть безкоштовно займатися на курсах іноземної мови чи лікувального масажу, отримувати водійські права або навіть безоплатно продовжити навчання у вузі.
Внесені зміни в програму, внесені доповнення, розширений перелік категорій, і тепер скористатися цим правом можуть не лише ветерани, а й члени їх родин. Тепер це можна отримати не лише короткострокове навчання, а навіть другу вищу освіту. Або якщо людина має ступінь бакалавра, вона може отримувати рівень магістра.
На Одеську область було виділено 1 мільйон 926 тисяч гривень. Це 193 особи могло пройти це навчання, освоїти ці кошти. І наш департамент відмовляється від 900 тисяч, ми зараз тільки реалізовуємо 1 мільйон 61 тисячу. Чому? Тому що ті громади і люди, які займаються, повинні бути люди, які щирі і з душою відносяться до ветеранів.
На початку жовтня в Одесі запрацювало комунальне підприємство «Хаб Ветеран». Сюди можуть звертатися всі ветерани війни та члени їх родин. Вам підкажуть, до кого звернутися зі своєю проблемою, де знайти безкоштовних юристів, як зібрати необхідні документи. Це така собі спроба приєднатися до експерименту Міністерства ветеранів зі створення інституту помічників ветерана, що діятиме саме у системі таких хабів. Одеса поки до держпрограми не ввійшла, але запрацювала, спираючись на власні сили та добровольців.